Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Для того, щоб сади наші квітнули і дарували нам плоди та ягоди, рослини були здорові, необхідно знати, коли обрізати рослини. І не тільки сади, але і інші наші овочеві, квіткові рослини. Тому, будь ласка, зараз у вашій увазі пропонується аграрний гороскоп зелених операцій, тобто обрізки зелених частин і обрізки не тільки зелених частин, ми зараз це з вами розглянемо, у вересні дві тисячі двадцять третього року, час київський. Сьогодні не можна обрізати, в спеціальному випуску ми вже про це говорили. А ось завтра і післязавтра в Овні можна проводити зелені операції. Краще це робити на овочевих та квіткових рослинах. А ось уже четверте, п'яте, шосте, сьоме дуже гарний час для того, щоб проводити обрізку і садових рослин, будь-яких рослин, які у вас ростуть, і проводити зелені операції теж на будь-яких рослинах. Дуже гарні дні, четверте, п'яте, шосте, сьоме. Далі буде період стихії води, в цей час інфікуються рослини, якщо обрізати. Тому восьмого, дев'ятого та десятого виключаємо з таких важливих зелених операцій, з важливого агроприйому. одинадцятого та дванадцятого в Леві дуже гарний час для обрізки. Тут обрізати можна будь-які рослини, саду, городу, квітника. І якщо ви вирощуєте не тільки садові рослини, і теж треба обрізати, обрізайте одинадцятого, дванадцятого, рослини гарно пройдуть цей період. А ось тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого в Діві, будь ласка, не обрізайте рослини, не проводьте зелені операції. Хоч, хоча це час молодика, народження нового місяця, але Діва, ми вже маємо досвід, що в Діві не треба проводити обрізки рослин і зелені операції на квіткових, овочевих рослинах. Тому у нас виключення з правил тільки якщо ми робимо в ці дні в Діві, так вже виходить, ми нарізаємо живці, то це можна тільки рівно стільки, скільки вам необхідно живців нарізаєте, а так не обрізайте рослини. Але вже дивіться, в нас Геката шістнадцятого та сімнадцятого Терези, знак стихії повітря. Тут ще можна спокійно зайнятися і обрізкою садових рослин, і не тільки, і зеленими операціями на будь-яких рослинах. Далі, знову ж таки, період у нас і зростаючий місяць, і саме головне тут знак стихії води, скорпіон. Будь ласка, в цей час не турбуйте рослини, не обрізайте. Цей агроприйом не підходить для цього часу.
Ось для тих овочевих і квіткових рослин, коли треба обрізати їх, це і тепличні в теплих країнах, це теж будуть різні рослини, але тільки зелені операції двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого на овочевих та квіткових рослинах. І все. Садок в цей час не, ніяких обрізок. У нас попереду повня, тут якраз дуже-дуже багато енергії, соків іде в цей період по рослинам. Будь ласка, в цей час не турбуйте рослини. Ось бачите, у нас червоний колір, повня двадцять дев'ятого, ні в якому випадку не обрізайте, не можна. Ось я так покажу, не можна в цей час проводити зелені операції, і тим паче не можна в цей час займатися обрізкою садових рослин. І хочу зразу ж сказати, відповідь дати, дехто мені, деякі підписники пишуть, що як ви можете проводити обрізку влітку чи восени. А якраз ми будемо проводити обрізку, я вибираю якраз цей період, треба обрізати актинідії та ківі. Або ще оцей, якщо не вистачить часу, то можна буде цей період, я для себе вибираю. Це дуже гарний час, рослини в цей час ще фотосинтез іде, і вони якраз зайняті фотосинтезом і не плачуть. І ці рослини весною ми не обрізаємо, ми обрізаємо влітку та восени. Є деякі інші рослини теж, і всі вже знають, що дуже гарно робити зелені операції влітку і восени, для того, щоб вже підготувались рослини до весни. І якщо влітку ми обрізаємо, йде закладка плодових ягідних брунячок, тобто майбутнього врожаю вже наступного року. Що ж, наше відео добігає кінця. На все добре вам. Коротке відео, але дуже важливий агроприйом, тому ми про нього сьогодні розповіли. На все добре, бувайте здорові!